Хто з вас сповідався з одного і того самого гріха пару разів? Не тому, що ви його повторювали, а тому, що ви його на кожній сповіді мусили сказати. Хто? Це означає, що ви себе не зріклись. Чому? Ви не повірили в Боже прощення ще в першій сповіді. Не повірили. Ви не підкорили свою волю волі Отця, бо Отець каже прощено, а ти що кажеш? Ні. Зректися себе, дорогі, це зректися своїх поглядів, свого бачення, свого думання, своєї волі. А щоб зріктися себе, то треба знати волю Отця. Уявіть собі, що ви все життя могли жити в радості, а ви все життя жили в почутті вини, осуду, критики, неприйняття, ненависті, сумнівах. Для більшості з вас ви навіть не знаєте, що означає завжди радіти. Час від часу, деколи, є якісь спалахи емоцій, але нас час від часу має вибивати тільки сатана з позиції Царства Божого, а основне все наше життя мало би бути в мирі, в радості, в любові і в благодаті Божій.